Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я поговорю про мобілізацію і відкрию вам великий секрет. Мобілізація хвилює зараз усіх. Хто тільки не пише. З блогерів, з політиків про мобілізацію. І всі нею лякають, загребуть усіх, обмежать в правах, тюрму посадять за те, що ти не йдеш в ЗСУ. Я не проти мобілізації. Я тільки за. Але за мобілізацію по закону. А чи законна нинішня мобілізація, проект мобілізації, який надіслали в Верховну Раду? Вдумайтесь, хто прийме новий проект про мобілізацію? Правильно, Верховна Рада України. І це буде законом для усіх. А чи законна сама Верховна Рада України на даний момент? Ні. Тому що повноваження Верховної Ради України нинішнього 9-го скликання закінчилися в жовтні 2023 року. Значить, Верховна Рада незаконна. Її повноваження закінчились в 2023 році в жовтні місяці. І всі закони, що зараз приймає Верховна Рада, не мають юридичної сили. Простіше кажучи, незаконні. Тому що срок повноважень депутатів скликання нинішнього складу, 9-го складу Верховної Ради, закінчили в жовтні 2023 року. Тому і новий проект про мобілізацію, який зараз в Верховній Раді, незаконний. І якщо цей закон приймуть, новий про мобілізацію, він теж буде незаконним, тому що не буде мати юридичної сили. Моя суб'єктивна думка журналіста. А ви думайте. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі!